Борошно, вода з криниці, холодноярський мед та хмільова закваска – такий нехитрий рецепт хліба, який їли в давнину на Чигиринщині. Саме за ним, розповідає черкащанин Артур Жуковський, він і випікає буханці в печі.
Це саме такий хліб, який був п'ятсот або навіть сімсот років назад. По суті, це музейний експонат, повна реконструкція старовинного хлібу.
Найскладніше, розповідає Артур, знайти натуральні інгредієнти.
В цьому селі є людина, яка вирощує борошно, нічим не обробляє. Важливий такий момент, що це борошно мелиться на кам'яних жорнах. При низькій температурі воно не нагрівається більше сорока градусів, завдяки чому зберігає всі свої корисні властивості.
Сорту пшениці, з якого роблять це борошно, каже пекар, близько п'яти тисяч років.
Це борошно спельти, спельтове борошно, цільнозернове. Подивіться, яка клітковина в нього потужна.
Перш ніж відправитися в піч, тісто має підійти. На це, говорить пекар, треба близько доби. Тому нашу знімальну групу воно вже чекає у формах.
Якщо воно, в нього ще є потенціал росту, ми робимо так трошечки пальчиком раз, таку м'ятинку. Якщо вона залишається, ця м'ятинка, значить воно вже дійшло до своєї кондиції. Якщо вона швидко, швиденько зникає, то в нього ще є потенціал росту.
Цьому хлібу, показує Артур, саме час у піч.
Треба розгрести всі вуглі, щоб трішечки рівномірно розподілилась температура.
Старовина завжди його цікавила, каже пекар, а коли захопився здоровим харчуванням, вирішив відродити давнє ремесло випікання хліба. Перш ніж отримати ідеальний буханець, говорить Артур Жуковський, довелось перевести до сотні кілограмів тіста.
Бабуся мені розповідала, ну я вчився у, просто у людей, як сказати, у мене не було такого майстра, який мені передав прям цю, значить, науку. Я просто в того вчився, в того вчився, в того вчився. І досвід, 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 досвід. Достаємо хліб. Запах пішов, хлібчик виглядає суперово.
Такий хліб, говорить Артур Жуковський, не пліснявіє, а лише черствіє. Саме це є показником його натуральності. Марія Гаврилян, Олександр Кулик, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.